Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На балансі, на робочому балансі моєї робочої банки, там зараз мінімум грошей, будь ласка, долучайтесь. Зараз ваша підтримка особливо важлива з урахуванням масштабування моєї роботи, проєктів, які я, зокрема, очолюю та просуваю. Одним з моїх улюблених на сьогодні є деокупація українських церков. І це я зараз показую, це ще у нас перший був приклад з Привокзальна 17 Слов'янськ, деокупація Олександро-Невського кафедрального собору. Нагадую, коли ви там дивитеся так, яскраві відео, там, де змішуються кінні та пішаки, і вилітають московити зі звільнених українських церков, то перед тим місяці, місяці, місяці і купа паперової роботи, ви її не бачите. На сьогодні, там зараз мені додруковують, завтра мають додрукувати, я маю все порозписувати. Ми взяли в роботу 100% українських ділянок землі у державній власності і будівель, які тимчасово окуповані Московицькою церквою. І ми вживаємо заходів задля їхньої деокупації. Я купив там нормальні такі стоси паперів, зараз їдуть. Завтра буде більш розлоге відео, маю надію, коли я відправлю. От. І таким чином я накупив отаких течок, там паперів, 1500 паперів взяв. І оці стоси всіляких там експертиз, всього на світі звернень, вони їдуть згідно бюрократичних процедур створювати підґрунтя, наслідком яких має бути те, що ми звільнимо остаточно, так, ці церкви, в яких матиме працювати ПЦУ, Православна Церква України. То я кажу, я сьогодні одних паперів і течок, і файлів купив там, ну, більше ніж на 1000 гривень. От, також фахівці справи, які опрацьовують ці теми, вони також отримують гроші від наших жертводавців. Будь ласка, долучайтеся, масштабуємо, діємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. І завтра, післязавтра, маю надію показати вже розлого попозиційно весь об'єм робіт, які будуть рухатися синхронно. Разом боремо і поборемо.